Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Для людей з порушеннями зору віком від 18 років уперше на Вінниччині стартує школа орієнтування та мобільність у просторі. Про її мету та ідею, важливість та актуальність, а також хто і як може стати учнями/ученицями цього закладу, сьогодні говоримо впродовж ефірного часу з нашою гостею, фахівцем Центру комплексної реабілітації «Поділля» Ганною Бевз. Я вас вітаю, пані Ганно, в студії Українського радіо Вінниці. Отже, створення школи орієнтування у просторі та мобільності стало можливим завдяки проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». Реалізує її цей проєкт Фонд громади «Подільська громада» у співпраці з державною установою Центр комплексної реабілітації «Поділля», яку ви представляєте, за підтримки ПРООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» та за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини. Така офіційна інформація. Далі будемо пробувати більш детально розповісти нашим слухачам та слухачкам, глядачам та глядачкам про те, що ж таке школа орієнтування та мобільність у просторі для людей з порушеннями зору. І, власне, це перше питання. Яка мета заснування такого закладу?
Всіх вітаю. Трішечки розповім про мету, історію.
Історію.
Так. Взагалі, це вперше на Вінниччині. В нас відкривається така школа на базі нашого центру. Стартує школа орієнтування та мобільності людей з порушеннями зору. Плануємо розпочати роботу з 28 серпня.
Ось-ось.
Тобто так, вже через 4 тижні ми запускаємося в роботу. Термін 30 календарних днів. Поки що ми обмежені в часі. Можливо, в подальшому буде трішечки інший термін, але поки що 30 календарних днів. На даний момент проводимо активний збір документів. Хочу розказати про мету. Взагалі, мета даної школи, такий в нас напрямок орієнтування та мобільність, навчити пересуватися вільно людей з порушеннями зору в мікро, в макропросторі, вільно і безпечно за допомогою тростини, тобто орієнтуватися і переміщатися. Це для них це саме головне, якби, щоб бути незалежним, бути самостійним, без супроводу, без сторонньої допомоги, бути активними членами суспільства. Хочу ще розповісти, що в нас буде ціла команда працювати над даним напрямком. Це і ерготерапевти, це і фізіотерапевти, інші лікарі залучені до цього, це буде і психолог, інструктор з орієнтування та мобільності, буде наданий комплекс послуг, іногороднім це буде проживання, Так як до нас звертаються люди не тільки з Вінниччини, з області, з районів, з інших регіонів, просто взагалі з усієї України.
А взагалі таких шкіл, їх буде багато, можливо, планується в Україні? Чи це буде якось регіонально, одна-дві?
Наскільки я знаю, взагалі навчання орієнтування та мобільності в Україні можна перерахувати на пальцях. І <laughs> так, і, мабуть, на пальцях однієї руки, бо їх дуже мало, дуже мало.
Я тому і питаю. А нагальність таких шкіл, про це навіть і актуальність про це,
Їх потрібно, так, потрібно взагалі ввести в класифікатор професію, таку як інструктор з орієнтування та мобільності в просторі.
його сьогодні ще немає такого.
Немає, це все в процесі. Взагалі, зараз людей з порушеннями зору стає все більше і більше. На часі в нас широкомасштабна війна. І 13% військовослужбовців, які отримують поранення, це зір. Тому це досить таки актуально, це сучасно. І ми працюємо в цьому напрямку, ми відносимося до цього дуже серйозно, дуже відповідально. І для людей, які іногородні, які не місцеві, ми надаємо гуртожиток, ми надаємо трьохразове харчування. Все на базі нашого центру, все в одній будівлі.
Скільки це буде коштувати людині, яка захоче взяти участь?
Це безкоштовно.
Безкоштовно.
Так, це безкоштовно. Є перелік документів, які потрібно зібрати. Надається послуги безкоштовно, проживання, харчування, все повністю.
З 18 років, правильно, ви будете навчати учнів?
Так.
На яку кількість розраховуєте, ну, не знаю, перший такий ваш стартовий?
Взагалі в нас 6 осіб, зараз має бути 6 людей. Перший напрямок стартує 3 людини з порушеннями зору, місяць буде, потім наступний місяць ще 3 людини.
Угу.
Але в подальшому ми не зупиняємося, ми хочемо далі вводити комплексну таку реабілітацію там, де вже, ну, також кількість обмежена, але вже буде більше, ніж 6 осіб. Поки що по проекту такі у нас умови, що тільки 6.
Ну, і звісно, що школа передбачає наявність викладачів. Чи є у нас сьогодні в Україні такі фахівці відповідні, які будуть навчати людину орієнтуватись у просторі, взагалі жити в соціумі і бути незалежною від супроводу?
Угу.
Чи відбувалась, ну, напевно, відбувалась певна підготовка таких фахівців? Як у нас усе це проходило?
Так, ви знаєте, загалом в Україні орієнтування і мобільність – це малорозвинений напрямок. Фахівців з даного напрямку, я вже от говорила, можна просто перерахувати на пальцях.
Їх треба готувати.
Їх треба готувати. Наскільки мені відомо, їх готують за кордоном 2 роки, це офіційно. Офіційно 2 роки, так як там є такі професії. В нас в Україні Офіційних інструкторів, які готувалися за кордоном, мені здається, 3 чи 4 на всю Україну.
За кордоном є офіційно класифікатори, така професія, інструктор, так?
Так. Так, є. Їх готують 2 роки, тобто навчання інструкторів відбувається 2 роки.
Угу.
У нас в Україні є такі інструктори, але я хочу сказати, що ми в свій центр також набирали команду спеціалістів, експертів, які мають багаторічний досвід роботи з людьми з порушеннями зору. Це є експерти в своїй сфері діяльності, вони і в нашому проєкті є експертами. В нас буде залучений фахівець, який має досвід роботи в орієнтуванні та мобільності, вже також має велику практику. Тобто ми хочемо виконувати цю послугу якісно, надавати її ефективно. Ми можемо пишатися своєю командою.
Я знаю, що ви, Ганно, особисто навчались, ви були учасницею тих семінарів, маєте відповідний сертифікат. Як все проходило? Що там відбувалося? Що так найбільше вам запам'яталось з цього процесу?
Так, я проходила 10-денний семінар, навчально-практичний семінар. Що найбільше запам'яталося, це, знаєте, як до і після. Тобто в мене був досвід роботи з людьми з порушеннями зору, це приблизно десь так років 6. Поїхавши на семінар, дуже багато інформації, дуже. Це такий інтенсивний семінар, це мозковий 10-денний штурм був. Багато інформації дізналася про просторові уявлення для людей з порушеннями зору, як їх розвивати правильно. Дізналася, як будувати напрямки, їм показувати маршрути, як будувати напрямки руху і так далі. Основні техніки володіння тростиною, техніка фізичного супроводу. Нам досить кваліфіковано надавали інформацію. Перша половина дня – це була теоретична частина, друга половина дня ми все відпрацьовували на практиці.
Це дуже цікавий момент. Що було на практиці? Я бачила на фотографіях, що у вас були очі зав'язані, чи це якісь маски?
Так, це були маски. Ми були тотально незрячими, тобто закривали очі.
Абсолютно перевтілювались.
Так, закривали очі, одівали маску, і ми відпрацьовували все на собі. Тобто ми були в ролі незрячої людини для того, щоб відчути, як правильно подавати інформацію для людини з порушеннями зору. Це дуже великий плюс. Дуже багато знань звідти привезла, так як кваліфіковані були в нас викладачі, тренери були, які за такий короткий час, за 10 днів, могли надати максимум нам інформації для того, щоб ми в подальшому впроваджували кожен в своєму центрі. Відпрацьовували І переходи, відпрацьовували станції метро, відпрацьовували громадський транспорт, відпрацьовували мікро- і макропростір. Тобто є знання, якими можу поділитися <laughs> і можу навчити. Досить таки цікаво було.
Ви вже сьогодні маєте можливість спілкуватись, працювати з людьми, які незрячі, ну, власне, з військовими, так, у центрі. Можливо, якісь приклади з вашого особистого досвіду.
Так, хочу прикладів можна навести багато, так як за цих 10 днів ми співпрацювали з людьми з порушеннями зору. Можу сказати, що людина з порушеннями зору досить, якщо б гарно володіє тростиною, гарні розвинені просторові уявлення, збережені аналізатори також гарно розвинені, вона нічим не відрізняється від нас. Це людина, яка мобільна в просторі, яка може орієнтуватися. Це я особисто знаю дівчину, яка проживає в Одесі, має 5-річного сина. Вона водить його самостійно в садочок, на гуртки, в басейни, в медзаклади. Після того вона поспішає на роботу, з роботи забирає дитину з садочка. Вона веде свій блог в соціальній мережі. Тобто це активна дівчина, хоча має порушення зору. Я знаю людей, які працюють на 3 роботах і також мають порушення зору з самого дитинства. Тобто це не є проблема, це видуманий або міф, або стереотип, що якось щось не так. Люди з порушеннями зору можуть набагато більше, ніж вони думають. Вони можуть все, просто це потрібно змотивувати їх.
От ви розповідали, що з вашого особистого досвіду хлопець, який абсолютно спокійно розрізняє кольори, але він їх не бачить. Як це відбувається? Цей момент реально вражає.
Розвиток просторових уявлень. Це така штука, якою потрібно займатися з дитинства. Якщо людина втратила в ранньому дитинстві або народилася з втратою зору вже, спочатку це припадає на сім'ю, так як це маленька дитина, найближчий, хто її оточення, це сім'я, тато, мама, родичі, друзі і знайомі. Саме елементарно вести дитину за руку і от розповідати по праву сторону я бачу будинок. Будинок має, так, описувати, будинок має 5 поверхів, жовтого кольору, зелений дах, наприклад.
Описувати.
По ліву сторону ми бачимо, є лавочки, вони жовтого кольору, за ними є зелені кущі. І дитина розуміє, що дерево має зелене листя, дерево може бути, це може бути яблуко, фруктові дерева можуть бути. Це все потрібно розповідати. Це дуже класно розвиває просторові уявлення. Слух, так, потрібно пояснювати дитині, що з правої сторони в нас зараз знаходиться проїжджа частина, з лівої сторони, наприклад, велосипедна доріжка.
Потрібно працювати завжди над цим.
Працювати, проговорювати, але дізнатись все те, що за кордоном дізнаються і навчаються 2 роки, ну погодьтесь, це <laughs> дуже скорочене навчання. Ну, потрібно буде ще донавчатись, практикуватись, якийсь досвід набувати. От що вас найбільше вразило, можливо, на тих навчаннях?
Так, найбільше мене вразило те, що я познайомилася з людьми, які вже більше 25 років в цій сфері, і вони нам розказали просто інший світ, показали інший світ. Я, наприклад, так,
Вони вам довели, що в нас показали, що в нас є незрячі люди.
вони дійсно це показали, і вони показали, наскільки актуальне це питання і наскільки його нагально потрібно вирішувати. Вони мені показали, що людина з порушеннями зору, яка тотально незряча, вона може вільно пересуватися не тільки в межах країни, а й вільно пересуватися за кордоном. І я впевнена, що так, є такі люди, я впевнена, що хай не кожна людина з порушеннями зору, але кожна друга, третя, вона може цього навчитися.
І є такі люди.
Головне захотіти.
Скільки часу, наприклад, треба, щоб незряча людина змогла опанувати такі навички, орієнтуватись, бути мобільною в просторі? Приблизно скільки часу людина одна може того навчити іншу людину, яка то потребує?
Угу. Це індивідуальний підхід. Індивідуальний підхід, так як є різні чинники: психологічна готовність, психоемоційний стан, фізична готовність, соціальна адаптація. Це також залежить від причини втрати зору, від того, який термін людина не має зору, чи це слабозорість, наприклад, потім вона з часом почала втрачати більше зір і стала, наприклад, тотально незрячою. Або це в дорослий вік, чи це з дитинства, це все індивідуально. Комусь може вистачити такий курс, наприклад, рік-півтора року, в когось може зайняти це кілька років. Все залежить індивідуально. В нашому центрі, наприклад, якщо буде до нас приходить людина, ми спочатку проводимо діагностику. І це не будуть, чому ми набираємо тільки 3 людини? Бо це не є групова робота. До кожної людини потрібно підходити індивідуально. 3 людини – це той, можна навіть сказати, той максимум, який ми можемо взяти для того, щоб якісно надати послугу. Спочатку проводиться діагностика. Діагностика проводиться із психологом, з різними фахівцями. Ми визначаємо рівень адаптованості людини, ми визначаємо її рівень і комунікативний рівень, ми визначаємо психологічний рівень, ми визначаємо, чи є в людини вже якась основа орієнтування, чи десь вона вже, можливо, займалася, можливо, це була спецшкола, можливо, це була якийсь курс проходила. Тобто це все індивідуально. Не можна зараз визначити, наприклад, от прийшов чоловік, жінка, я не можу сказати, що ось вам 30 календарних днів буде достатньо, або буде вам 20 календарних днів достатньо.
Угу.
Але незрячі люди так само живуть в сім'ях, мають дітей, родини. Як варто, напевно, варто працювати саме з членами сім'ї?
Так, це досить таке актуальне питання. Члени сім'ї зазвичай вони мають таку особливість, як гіперопіка. І це є, відіграє таку, так, і це відіграє таку роль, як гальмівного процесу до самостійності, до незалежності.
Занадто, тобто, так?
Знаєте, як буває, ти посидь, я сама зроблю, або я тебе проведу, я з точки А в точку Б людина звикає до того, що її проведуть, це безпечно її, так, це впевненість якась в людини, мене візьмуть за руки і поведуть.
Але ж можна відпустити людину і просто спостерігати і контролювати. Ну, одна із технік, напевно, має бути.
Можна, так і працюють інструктори. Спочатку показують техніку володіння тростини, якщо ми, наприклад, впевнені, бо це ж безпека, ми відповідаємо за нашого клієнта. Якщо, наприклад, я впевнена, що клієнт володіє вже дуже гарно тростиною володіє, відчуває орієнтири, ми просто йдемо збоку вже і контролюємо тільки безпеку. З точки А в точку Б людина може пройти самостійно, ми тоді даємо інший маршрут, інший і інший. Але є ж оця гіперопіка, ти мій маленький хлопчик, моя маленька дівчинка, і накривають своєю опікою. Так.
Але завжди поряд не будеш.
Так.
Щодо білої тростини в житті незрячої людини.
Це, знаєте,
Наскільки от вигляд і колір? Вона біла, я розумію, чому вона біла, для того, щоб люди бачили, що йде людина з порушеннями зору і орієнтувались.
так. Ну, біла тростина – це така тема, про яку можна говорити годинами, просто розповідати. Є ж основні функції білої тростини, їх є кілька. Насамперед, це функція безпеки. Як сказала одна досить таки відома людина, де не було тростини, не ступає нога. Є своя маленька траєкторія по маршруту, яку біла тростина має. Ви маєте відчути, чи це безпечна територія перед ногами, чи це є люк, чи це, можливо, є ямка, чи це, можливо, є гілочка і так далі. Тобто це безпекова функція.
У неї є визначена довжина?
Так, довжина обов'язково має підбиратися під зріст людини, щоб це було комфортно. Насправді не можна взяти будь-яку тростину і піти, і все. Це досить таки тривалий процес, це треба відбирати тростину. Але завдання нашого центру навчити правильної техніки орієнтування та мобільності в просторі за допомогою білої тростини для людини з порушеннями зору.
А де їх можна придбати, такі, щоб вони були якісні, ну, хтось їх забезпечує?
В нас є сайти, в нас є харківські сайти, в основному це закордонні, це якісні гарні тростини, це закордонного виробництва, але потрібно підбирати індивідуально також до людини, різні накінечники є, про це ми також будемо розповідати, це будемо навчати, і роботу, і тренінги з сім'ями будемо проводити щодо фізичного супроводу, як правильно супроводжувати людину з порушеннями зору.
Їх виготовляють в Україні також?
Тобто це насичений такий місяць буде, там, де буде максимум інформації, що ми зможемо подати, ми все зробимо.
Ви пробували на своїх практичних заняттях на семінарі з тростиною працювати?
Звичайно, ми працювали з 10 днів, 8 днів ми відпрацювали.
Пробували?
Я особисто працювала і в громадському транспорті, і дорогу переходила, і в метро ми заходили, і піднімалися ескалатором, і в вагонах метро. Тому на власному досвіді я розумію, як це. І мені вже легше буде працювати, бо я вже працювала в незрячості.
Пані Ганно, наскільки потрібно, на вашу думку, щоб люди, наприклад, я, ви, без порушень зору, розуміли ось цю важливість функції тієї білої тростини для людей, ну, без яких вони не, для яких вона важлива реально? Наскільки нам потрібно розуміти, що їм це важливо?
Нам потрібно це розуміти, наприклад, якщо ми бачимо людину з тростиною, і ми бачимо, що вона ходить по кругу, тобто це вже пішла дезорієнтація, потрібно підійти і спитати, вам потрібна допомога?
Я колись це зробила, мені чоловік сказав, ні-ні, в мене все добре, я гуляю.
Так, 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 от нам потрібно їх також зрозуміти, не бути настирливими, нав'язливими в цьому.
Нав'язливими, так?
Не потрібна допомога, значить людина сама хоче зорієнтуватися без сторонньої допомоги. Якщо, наприклад, це є нерегульоване перехрестя, і людина, ви бачите, що стоїть з білою тростиною, ви бачите, що вона один пропустила раз, машини притормозили, вона пропустила інший раз, ви можете їй допомогти. Запитати так само, вам потрібна допомога? Вона вправі сказати так або ні, і ви маєте поважати її відповідь. Далі ми повинні розуміти, якщо людина з порушеннями зору і це йде з білою тростиною, вона такий самий пішоход, як і ми. Так само в громадському транспорті. Да, можна уступити місце, бо це буде зручно, все-таки з тростиною, знаєте, не дуже зручно, так, незручно постояти і все.
Постоїш.
Але ми повинні розуміти, що вони точно такі самі люди, як і всі.
І живуть разом із нами, і працюють разом з нами, і мають користуватись тими самими правами, що і всі ми.
Так, так.
І це буде перша школа, починається 28 серпня.
Так, так.
Далі, які у нас майбутні плани?
Ну, трошки забіжу <laughs> наперед, так проанонсую, а далі ми хочемо апробовувати модель соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю, для осіб з порушеннями зору. Це буде такий комплексний підхід. Мабуть, На базі нашого центру на Вінниччині це точно буде вперше. І я думаю, що в Україні таких випадків, ну, може, ми будемо другі. Наскільки я, наприклад, знаю, чисто з моєї суб'єктивну думку, що це буде апробація моделі вперше проводитися така. І тут вже буде кілька напрямків. Це напрямок орієнтування та мобільності, це напрямок життєвих навичок самообслуговування, це напрямок вивчення шрифту Брайля. Тобто така повний спектр реабілітаційних послуг. Також терміном поки що на 30 днів, але ми будемо надіятися, що це буде збільшено кількість днів. Тому, що ще?
Плани є, дай Боже, щоб все втілити.
Так, плани є, але ще хотілося б сказати за білу тростину, що є такий нюанс, як сором'язливість. Люди з порушеннями зору ще соромляться брати в руки тростину. Це такий стереотип, але хочу наголосити, що тростина – то є ваша безпека, то є ваша мобільність і на ваша незалежність.
Чи ви вже сьогодні зареєстрували всіх тих, хто буде навчатись у школі? Чи звертаються?
Так, звертаються багато дзвінків, багато звернень, ми всіх реєструємо. Хто подасть перші документи, вони перші пройдуть, але ми ж в подальшому також плануємо працювати. Тобто я думаю, що всіх є шанс потрапити в нашу школу, пройти певний час реабілітації і в наступному році також до нас попасти.
Це електронно треба подавати ці документи, чи треба приїздити?
Поки що ми працюємо в паперовому вигляді. Можна документи зібрати по місцю проживання і до нас прислати поштою.
Ну, я вам бажаю, щоб все те, що ви запланували, щоб все це втілювали, щоб і школа працювала, і були у вас, ну, будуть у вас учні, реально, які ви допоможете жити.
Так, дякую. Дякую.
Успіхів.
Дякую.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігла завершення. Сьогодні ми присвятили її школі для людей з порушенням зору, орієнтування та мобільність у просторі, яка вперше стартує на Вінниччині, а спілкувалися ми з гостею студії, фахівчиною реабілітаційної установи «Поділля» Ганною Бевз. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.